Всім привіт! Хочу вам похвалитись. Мені купили ось такі ось гарні часики. Зараз я з них буду знімати плівку. Я цього ще ніколи не робив. Ну і знімаю. Як приємно. Вау. Тут вони, тут вони ось такі гарні. Збоку, збоку фонарик. Звісно, на камері, можливо, буде погано видно. З цієї сторони якийсь U S B, напевно, для зарядки. А ззаді у них ось такий гарний ремішочок. До побачення!